Усім привіт! Усіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Христя і я веду свій такий міні-блог про книги. Сьогодні я б хотіла з вами поділитися, скажімо так, таким маленьким списочком книг, які я придбала і які я планую прочитати у квітні. Завтра починається квітень, але я ще не закінчила не четверте, а «Залізне полум'я», тому планую сьогодні завершити і почати вже читати свій маленький списочок і заодно поділитися з вами книгами. А також, якщо ви щось з цього читали, я б дуже хотіла почитати про ваші враження від книги, вашу думку і чи вона вам сподобалася. Ну що ж, почнемо. Перша книга, насправді, я її дуже часто бачила в інших дівчат, але про неї були, скажімо так, не дуже гарні відгуки. Хоча я рідко звертаю увагу на відгуки, я все одно купляю, навіть якщо є багато негативних. Ну, на цю таку досить, скажімо так, специфічні були. Комусь вона сподобалась, комусь ні. Хоча сама історія, якщо читати анотацію, опис по її цьому, мала бути цікава. Тут, скажімо так, долі людей, які перетинаються в маєтку, і як це змінить їхнє життя в подальшому. Я в цілому люблю такі історії, де є багато діючих, скажімо так, персонажів, і мені сподобався опис, тому я взяла швидше її за те, що у неї захопливий опис і, звичайно, у неї захопливий зріз. Я обожнюю такі зрізи, дуже сильно мені подобаються. Про цю книжку «Усе, що тільки між нами», Люсі Скор, що можу сказати? Вона мені сподобалася зрізом, а точніше я побачила її в одному книжковому магазині, де дівчинка знімала їх бо їх є, здається, три, але вона знімала дві. Ця рожева і ще є «Усе, що тільки між нами навік», вона, здається, блакитна з ромашками. Я теж дуже її хочу, але це більше, знаєте, вже таке бажання через те, що вони красиві. Тому що по описі, ну, скажімо так, він цікавий. Тут є любовна лінія, тут є таємниці і, скажімо так, можна спробувати. Можна спробувати, хороші хлопці ніколи не заспадають на поганих дівчат. Цікаво ж звучить, правда? Тому я вирішила, що ж таки вона повинна бути у мене, і я її собі купила. А зараз я хочу купити ще другу частину, щоб вони гарно поруч стояли одна біля одної. Вони просто дуже красиво виглядають. Ну, правда ж?
Наступна книжка, яка теж підкупила мене спочатку обкладинкою. Боже, я обожнюю такі обкладинки. Я б хотіла, щоб всі книги робили в таких кольорах, і зріз дуже красивий. І більше того, я недавно побачила, що є ще одна книжка цього автора в такому самому кольорі, але там, здається, сюжет, я не пам'ятаю про що, бо я не прочитала анотації, але там намальований механізм і теж силует дівчинки, щось про валізи, ну, я не пам'ятаю. Ця книга, окрім того, що вона дуже естетично і красиво виглядає, в неї досить цікава має бути історія, тому що тут, скажімо так, матуся хоче одружити свою донечку, вони відвідують бали всякі, вечірки, і цей такий, скажімо, такий настрій книги мені дуже подобається. І вона хоче її одружити, проте донечка має зовсім-зовсім інші плани на своє життя. Тому я хочу її прочитати, і, напевно, це буде книга, яку я почну одразу ж після «Залізного полум'я», тому що мені дуже вона подобається. Ну, одна з найкращих книг у моїй, скажімо так, маленькій бібліотеці. Наступна книжка, яку я купила, знаєте чому? Чисто випадково. Я зайшла у Фейсбук, там є групи, де перепродають книжки по дешевших цінах. Тобто люди прочитали або їм подарували, і іноді там навіть продають книги, які є запаковані. Ця була книжка в плівці. Я її купила, тому що мені сподобалася назва. Я взагалі уявлення не мала, про що книжка, але дуже часто зустрічала відео в TikTok про те, що вона є про жіночу дружбу з дитинства і в майбутньому, про їхній життєвий вибір і як він впливав на їхню історію, на розвиток їхніх сюжетних ліній. І мене це підкупило. Мені таке подобається. А також я знаю, що по цій книзі знятий серіал, і там знімаються доволі відомі актриси. Я не пам'ятаю, хто, тому не буду говорити, але я дуже хочу її прочитати, і багато кажуть, що ця історія є дуже важкою. Тому я її теж планую в квітні прочитати. Також до цих книг я ще докупила собі ось таку книжечку «Донна Тартт. Таємна історія». Що я можу сказати? Я уявлення не маю, про що ця книга. Я її купила тільки через те, що мені просто одного після «Ніби ми злодії», там в кінці книги її порівняли, що це якби дуже схожі історії. А так як мені дуже-дуже сподобалося «Ніби ми злодії», це взагалі одна з книг, яка, скажімо так, розбила трошки мені серце.
Тому я вирішила її прочитати, хоча про неї я чула багато негативних відгуків. Не так негативних, як просто казала, що це з тих книг, які не хотілося б читати, бо чомусь не сподобалося. Донну Тарт я не читала, знаю її книгу там «Щиголь» є, тому що я її дарувала одній дівчинці, але я її не читала. Тому я спробую з цієї почати. Мені не дуже подобається оформлення, якщо чесно. Я не люблю такого кольору оформлення книг. Але спробуємо. І остання книга на квітень, яку я планую, якщо я нічого нового не куплю, хоча в мене в бажанках стільки книг. І, скажімо так, цю книгу я теж купила дуже спонтанно, мені сподобалася обкладинка і мені цікава була назва «П'ять четвертинок апельсина» Джоан Гарріс. Опис я не читала, я його вже прочитала, коли я її отримала. У мене так часто буває, що я купляю книги, перекупляю, скажімо так. І я їх купляю для себе, і коли вони мені приходять, тоді я читаю, про що вони. Хоча б маленькі, оце, що ззаді завжди пишуть опис. Тому що після однієї книги я прочитала опис, я її купила, і в підсумку це просто жахлива книга. Просто жахлива. В описі навіть такого близько немає про те, що розказується в книзі. Я не знаю, я її прочитала, і я зрозуміла, що такий жанр, такого формату мені взагалі не подобається. Я не знаю, як це можна читати. Але я з таких людей, що якщо я почала читати книгу, я мушу її завершити. Я не можу закинути її на півдороги. Це, напевно, є певний свій мінус. Ну, ця, принаймні, була тоненька. Я її закінчила за один вечір. Це кошмар. Тому я взяла цю, потім я прочитала її опис. Тут про братів та сестер, брата та сестер, між якими поділили, скажімо так, спадок, якось дуже нерівноцінно поділили. І що потім починається, скажімо так, відповіді на питання, які отримає наша головна героїня в цій книзі, будемо знати, коли почитаємо з вами. Якщо ви це читали, то розкажіть. Знаю, що є ще декілька частин від цього автора з іншими сюжетами, але дуже схожими. Не знаю, я не читала, не знаю, якщо чесно. Чи мені сподобалося, чи не сподобалося, але думаю, що здебільшого мені всі книги подобаються. Якщо там немає надто багато 18+ і тих інтимних сцен, то книга мені сподобається. Бо цього я не люблю, і ці сторінки в книгах я здебільшого, якщо я бачу, що починається щось таке, я ці сторінки пропускаю і не читаю. Тому книги формату «Переслідування Аделіни», от перед тим читала «Король Неверленду», яка просто для мене є жахливою книгою. Я навіть не буду продовжувати читати наступні частини. Я цю ледве дочитала, для мене вона просто жахлива, але це просто не мій жанр, і я навіть не намагатимусь його, як то кажуть, освоїти, вподобати собі, тому що це не моє. А вам дякую за увагу. Якщо ви щось з цього читали, поділіться своїми враженнями, мені буде дуже цікаво. Всім па-па! Всім па-па!